Всім привіт, камради, камрачі! Просто випадкові гості мого каналу, любителі приборного пошуку. Друзі, всіх вітаю! В общем, сьогодні третій день поспіль ми їдемо копати. Їдемо знову ж таки на Черняхи, тому що ми, да, ми любимо черняхівську культуру, ми любимо динарики, металопластику, всі ці круті штучки, дрючки. І сьогодні ми їдемо їх, саме їх, да, саме їх шукати. От, їдемо з Геною. Вон Гена, їдемо, ще заберемо Колю чемпіона. Ваня, на жаль, на роботі. Ваня, привіт. Ну, друже, з тою роботою я не знаю, ти мало динариків знайдеш так. Але працювати теж потрібно. От. Ну, що ж, їдемо ми на таке гарне поле. Завжди нас радувало знахідками. Ловимо ми його вже, ну, довгенько їздимо вже, не знаю, виїздів 10 було, напевно, ловимо то поле, щоб його зорали і ми на нього попали. Майже щодня туди їздимо. І сьогодні знову туди їдемо. Надіюсь, сьогодні ми його спіймаємо за хвоста і будемо тримати і шукати. Тому все, друзі, дивимось, залишаємось на каналі, ми їдемо шукати ці мега-динарички, друзі, все. Залишаємось і дивимось, а ми погнали. Побажайте нам успіху. Так, камради, камрадчі, з нами Коля чемпіон. І в Колі чемпіона є знахідка, куди ти її дів?
На.
А.
Ти ж викинув?
Знайшов він таку спинку фібули прикольну. Маленька, але тут така гарна. Розплюснута, все, ну класно. Жалко, не ціла, але все, знахідка є. Трактор зорав, ми тут перші. Ну, надіємось, щось знайдемо. Все, шукаємо. Почин є. Так, глядачі, камради, камрадчі, в Колі знову знахідка. Коля чемпіон. Пряжечка. Є от хвостик, але він щось закис там чи загнувся, щось непонятно, що з ним сталося. Пряжечка черняхівської культури. Все, шукаємо, вітаємо. Ну що ж, є в мене знахідка, друзі. Це пломбочка. Ну, якась, певно, радянська. Котюжани.
З цієї сторони номер 1 і там ще щось зибери чи що. Да, зибери. Зибери номер 1. А тут Котюжани. Ну так. Добре, рухаємось. Так, камради, камрадчі, в Гени був сигнальчик, випала отака спиночка фібули, гарна патина. Все круто. Ми його вітаємо. Його друга фібула. Прикольно. Блін, шкода, що вони всі поламані, це капець. Ну все, шукаємо. Вперед за динариками. Друзі, а от моя лопата. Оце тут. Значить, в Гени був сигнал, і дивіться, є знахідочка. Дивіться, яка прикольна пряжечка, вона ціленька. Язичок все працює. От, бачите, язичок працює. І тут на язичку, дивіться, там такі візеруночки, блін. Класні. І внизу, от, і зверху. Як наче око, око і рот. <laughs> Круто. І так по всьому по кругу. Прикольно. Все, ми його вітаємо, знахідка прикольна, зачетна. Все, рухаємося, шукаємо. Що, камради, камрадчі, нарешті в мене випала перша знахідка по ЧК. О, яка краса. Друзі, це спиночка фібули. Дуже гарна. Клас. Клас, клас. От би цілу таку знайти. Щось цілі вони нам не хочуть такі попадати гарні. О, дивіться яка. Шикарна просто. Супер. Добре, продовжуємо пошуки. Це вже тішить. Так. Є в Колі находочка. І це у нас, друзі, не водочка, ні. Це у нас фібула. Спиночка фібули. Тоже прикольно, до речі. Находочка, водочка. <laughs> Все, шукаємо. Ну що ж, глядачі, в Колі була знахідочка, є знахідочка. Ну така якась прикольна штучка-дрючка. Хто знає, від чого вона може бути. Від пряжечки, від фібули, від якоїсь, не знаю навіть. А може тут щось. А... Дивіться, воно відломано, це не могло бути якийсь амулет, може тут там чи якийсь лунниця, чи там топорик, а це типа як вушко було, шпунь. Було б прикольно, навірно. І 20 копійок 80 якого там?
80-го.
80-го року 20 копійок.
І вон щось
Що? А, якусь таку шняшку.
диркой.
Не знаю, що воно таке. Ну добре, шукаємо. Вітайте чемпіона. Дивіться, знайшов динарика. Перший динарик сьогодні вже є, це, напевно, імператриця. Імператриця, блядь. Ой, бля. Коротше, Фаустіна молодша, напевно. І схоже, як посмертний чи що. Ну, ми його вітаємо. На камеру вітаємо, а поза кадром зараз будемо бити. <laughs> Ні, молодець, круто. Все, є почин. Все, шукаємо. Ну що ж, друзі, чемпіон, чемпіон. Знайшов дві фібули, дивіться. Ціленьких з пружинками, все. Одна і ось друга. Також голочка і все. Па-бам. Все, шукаємо. Так, камради, камрадчі, значить, під'їхав ще один камрад до нас на поле. І щойно зайшов на поле. От, і випала в нього така от монеточка. Фальшак. Це фальшак на Авреус. Бачите, там є ще позолота залишилась. На жаль, він дуже вбитий. Ще й з диркою був. Ну, прикольно. Жалко, що він зализаний такий, звісно. Добре, шукаємо. Так, друзі. В Гени був сигнальчик, випало 2 копійки 1979 року. Чи 70-го? Вроді 79-й. Ну, не хотіли знахідка. Що, шукаємо, до речі, ми на другому полі. Я вам забув сказати. Приїхали на друге поле, це вже тут ходимо. І поки що такі знахідки у нас. І камрад цей, що під'їхав, ще знайшов от фібулу, спинку фібули. Ну, якось так, добре, шукаємо. Камради, камради, лайкос! Дивіться, що я знайшов. Друзі, це срібний пінцет, срібний черняхівський пінцет. Шкода, він зігнутий. Но я його порівняю, відреставрую 100% я якось обережно я його зроблю. Круто! Ху! Все, шукаємо. Так, камради, камраді, єсть. Вітайте мене, в мене є динаричок. Ху! Дивіться, схоже лімес. Але стан класний. Вообще шикарний, йомаю. А може і не лімес? Може просто це. Дивіться. Кайф.
Супер. <laughs> Все, друзі, шукаємо. Так, друзі, дивіться, Гена знайшов отакий от конкретний ножик. Ще дуже прикольний. Коля каже, що може бути ніж для вичинки шкур. Ну не знаю, ну прикольно вообще. Друзі, а ну підказуйте, хто знає, що це може бути, то кажіть. Ну так, добре, шукаємо. Що, камради і камрадші, в общем, завершили ми. Ну як завершили? Як правильно сказати, не завершили, підійшов до закінчення, і то до закінчення не підійшов, бо ми не знаємо, що робити, чи в ночну ходити, чи що, ну поки що збираємось, їдемо додому. А як приїдемо додому, там щось ще подивимось, порішаємо, може вдінемось тепліше, візьмемо їсти і приїдемо на ніч, тому що трактор їздить горає. Поле таке достойне, знахідки якраз полізли трошки і, блін, ходити би, але щось нас муляє вночі ходити, не знаю. Ну тому поки з вами кажу вам до наступної зустрічі. А якщо будемо там щось, то продовжимо зйомку там. А поки що, пока-пока, хай вам щастить. З вами завжди, як завжди, був канал Вінницькі Камради. Артем, Коля Чемпіон, Гена, Черняхи. Все, ставимо лайки. Пока-пока.